Дивовижні пригоди в лісовій школі. Пригоди в павутинні. Всеволод Нестайко. Розділ восьмий. Усі радіють, а Грайлик сумує. Ми хочемо в школу. Розплющив Кося очі, дивиться, лежать вони у лісі, під дубом край галявини, неподалік від школи. Ой! От вам і ой! Привіт! Почувся знайомий голос. Дивляться вони з-під торішнього листя, лісовичок-боровичок визирає, усміхається. Ой, здрастуйте, так, це ми додому повернулися. Як же, як же це сталося? Радісно Кося до нього. Як, як? Дуже просто. Маленькими ви зробилися, тому що плакали, від сліз усі меншають. А щоб знову стати великими, треба вам було сміятися. Від сміху більшають усі. Тільки сміх рятувати вас зміг, назад у паутинію повернути, чарів ледарила позбутися, вірусу ледачирусу вигнати. Ой, а де ж це Грайлик? Стрепенувся Кося, а за ним і всі інші. Де? Де? Там маленький лишився. Я ж казав, грайлики маленькі, простим оком їх не побачиш. І тут Кося раптом згадав, згадав, як зітхнув той грайлик, коли вони залишали палац Хропулі, і зрозумів зараз Кося, чого так він зітхнув. Грайлик знав, що вони вже збільшаться і знову-знову стануть великими, а він залишиться маленьким. І йому сумно було розлучатися, бо він подружився з ними, грався як з рівними, а тепер знов вони його не бачитимуть ніколи. Виходить, і казковим хлопчикам, навіть таким, як Грайлик, Трататоля, Сміюнець, буває іноді сумно, бо і в них живе серце. Ну, здорові бувайте, пригоди цієї не забувайте, сказав лісовичок-боровичок. Он де вас уже побачили, біжать. Сюди. І лісовичок-боровичок торішнім листячком накрився, зник, а від школи вже бігли, помітивши їх першою класна керівничка Пантера Ягуарівна, за нею директор Бурмило Михайлович, а за ними всі вчителі, і Бегемот Гіпопотамович, і Жирафа Жирафіївна, і Мамонт Африканович, і Лисавета Патрикіївна, і Макак Макакович. Ой, звіроньки, ой, це ж вони, ой, це ж вони, школярики наші дорогенькі, знайшлися, заплакала від радості Пантера Ягуарівна, кидаючися обіймати їх. Знайшлися, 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 радісно закричали усі вчителі з самим директором на чолі і теж кинулися обіймати їх, а жирафа Жирафіївна на радощах обняла ще Мамонта Африкановича і поцілувала його в хобот. А Мамонт Африканович обняв її хоботом за довгу шию і заплакав, і директор Бурмило Михайлович Ведмідь заплакав, і Лисавета Патрикіївна теж. Дорослі люблять плакати від радості. І Бегемот Гіпопотамович Бубукав свою трубу, яка називалася красиво й урочисто тромбон. І вчителі зірвалися танцювати. Мамонт Африканович танцював із жирафою Жирафівною і гупав так, що в дерево опадало листя, а жирафа Жирафівна підкидала свої довгі ноги так, що їх не було видно за хмарами. Пантера Ягуарівна та Лисавета Патрикіївна вшкварили навприсядки гопака, а вчитель фізкультури Макак Макакович виробляв таке, що якби сусідська колегія здумала зафіксувати його показники, то виявилося б, що він побив всі лісові рекорди і зі стрибків угору, і з акробатики, і з художньої гімнастики. З, е, звідусіль вже бігли батьки й родичі, друзі й знайомі, і весь лісовий народ, бо телеграфіст Дятел, е, Дятленко з найвищої сосни вже давно відстукав носом телеграму, блискавку, що складалася з одного лише слова. Знайшлися, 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 лунало по всьому лісі. Ну, де ж це вони були? Хорти б вас взяли! Забувши про педагогіку, вигукнув нарешті крізь сльози Бурмило Михайлович Ведмідь. І тоді виступили насамперед відмінники Михайло Ведмеденко і Раїска Мняу. Вчителі завжди чогось більше вірять, коли виступають відмінники, і коротко розказали про всі їхні пригоди. Ах, ах, ахали і зітхали батьки і вчителі, родичі й знайомі, друзі й товариші, і весь лісовий народ. І тоді, витираючи сльози, директор Бурмило Михайлович Ведмідь сказав: «Ну, добре, відпочивайте, дорогі наші, знайти, гуляйте, е, сил набирайтесь. Оголошую канікули на три дні». Але тут Кося Вухань подивився на Колька Колючка, Вовчик Вовченко на Рудика Лисовенко, Боря Сук на Михайла Ведмеденка, Раїска Мняу на Зіну Бебешко, Вірочку Віверчук на Соню Лось, Хрюша Кабанюк на Косю Вуханя. Подивилися вони один на одного, очі опустили і тихо сказали: «Ми хочемо в школу!» Бо справді, коли вони побачили школу, вчителів, то раптом зрозуміли, як же вони скучали за школою, за уроками. Я думаю, друже мій дорогий, ти зможеш їх зрозуміти. Так же завжди буває, коли ти в школі, то так мрієш просто, просто ті канікули, так радієш, як не раді іноді вчителька, і урок зривається, і можна погуляти. А коли влітку ти на канікулах три місяці і не брався, та підручники не гуляв, аж гай шумів, то так тобі чогось потім хочеться до школи, що й передати не можна. І не дочекаєшся ти того дня, коли задзвонить дзвінок і гостинно розчиняються двері класу, запрошують тебе. Отож і не дивно, що нашим героям захотілося у школу. Директор Бурмило Михайлович Ведмідь скривився, скрушуючи сльози, і розчулено махнув лапою. От розбійники!
І того ж таки дня відновилися уроки в школі. Так старанно, так сумлінно взялись вони за навчання, що вчителі тільки лапами розводили. Дивина та й годі. Невтямки їм було вчителям, що, може, в декого з учнів в глибині душі й ворушилася думка, але Дарило ж дурандас лишився там, у своїй павутині, і, либонь, знову не спить. Вийшов полювати, причаївся десь і чекає на ледарів маленьких, невидимий, але такий небезпечний зі своїм вірусом, ледачирусом. Краще подалі від нього. І така була тиша на уроках, така тиша, що чути було, як десь за вікном дзищить у небі комар. Але як тільки деренчав дзвінок на перерву, такий одразу вибух галас, крик і сміх, що хиталися стіни. З таким запалом, з таким захопленням гралися вони у дворі, бігаючи у квача, стрибаючи в довгої лози, ганяючи у футбола, що вчителів аж задивки брали і думали собі вчителі: ех, шкода, що минуло дитинство, і незручно все так гратися, а то б. І не бачили вони, що на шкільному подвір'ї маленький, невидимий нікому бігав грайлик Трататуля Сміюнець, і весело сміявся і грався, і радів разом з усіма. І під дубом край галявини, з-під торішнього листя, визирав лісовичок-боровичок і теж усміхався, радіючи. Він бо дуже любив свій ліс і його мешканців і завжди дбав, щоб усі в лісі жили дружно, весело і щасливо.